Що це? Номер п'ятсот чотири. Пане Максиме, можете розв'язати номер п'ятсот чотири, бо я щось не розумію. А, шановний одинадцятий клас. Я не чую. А хто скаже, хто там покликав е, розв'язати номер п'ятсот чотири, номер якийсь, якийсь номер п'ятсот чотири? Хто? Я. Настя, Ксюша, ти що? Ну, не пам'я... ну, не пам'ятаєш? Ну, дивно. Ви що? Я ж розумниця. Це Іван. Ну, це Іван таке сказав. Поможіть йому. Дякую, Ксюша. Дякую, зайка. Іване, допомогти? Добре, зараз допоможу. Що не так? А ось це. Ось це. Ось це п'ятсот чотири. Як його виконати? Е, та тут все просто. Там в п'ятсот четвертому каже, е, здається, мені пишеться про те, що треба знайти, записати ці мінусові десяткові дроби у вигляді дробу. У тебе є нуль, мінус нуль цілих п'ять десятих. Значить, ти його переводиш і пишеш мінус одна друга або, або мінус п'ять десятих. Або мінус п'ять десятих. От, наприклад, дві п'ятих, дві ці... Перевор... Перетворюєш це дві мінус дві п'ятдесятих. Добре? Добре, я все зрозумів. Добре, зрозуміло. Тепер переходимо далі.